Колом та овалом намічаємо першу квітку. Колом малюємо серединку, дугами пелюстки та листя. В серединці лотоса малюємо ще коло, а по краям зубчики, як шестерні. Пелюстки поділимо на два і намалюємо з одного боку дрібні кола, як гайки. Дугами намічаємо гілку бузку. Колами, лініями та зубчиками промалюємо квіти бузку у вигляді шестерней. Дугами промалюємо стебло та листя бузку. Домалюємо дугами пелюстки тюльпана. Спіралевидною лінією пружину замість стебла, дугами та колами листя. Обводимо все чорною ручкою або чорним маркером. При бажанні можна розмалювати квіти. Наші рослини з елементами механізму готові. Дякую за увагу!